Гродівка Донецької області. Будинок, в якому ще вчора жили люди та врешті вирішили виїхати, тепер став руїною. Росіяни цинічно гатять авіабомбами по мирному населенню.
Церква ще вчора стояла ціла, сьогодні вже догора.
Екіпаж поліції «Білий Янгол» знову приїхав у Гродівку для евакуації мирних. Навіть під час цього процесу небезпека буквально нависає над головою.
Дрон, да? Где? Вон висит. Висит, смотрит, видишь?
Він давно висить.
Давно, да? Батя, дрон, погнали!
Але є й ті, яким вберегтися від небезпеки не вдалося.
Ты раненый?
Да, что-то говорю, не знаю.
А кто убитый?
Вот.
Жена или кто?
Да.
Поранених жителів Гродівки внаслідок авіаудару з боку росіян поліціянти довезли до лікарні.
С Гродовки двоих раненых.
А це вже селище Щербинівка Бахмутського району. Тут також ведуться постійні обстріли. Цій жінці, яка отримала поранення, допомогли ДСНСники Донецької області. На прифронтових територіях залишаються переважно люди похилого віку і маломобільні, які не можуть самі ані дістатися укриттів при авіанальотах ворога, ані виїхати. Зокрема, цього разу рятувальникам вдалося евакуювати декілька таких мешканців Новогродівки Донецької області.
Тримайтесь. Оба. Є. Є. Обережно. Оба. Є.
Поліціянти і рятувальники закликають жителів прифронтових територій звертатися по допомогу в евакуації. Щоб дізнаватися більше інформації про ситуацію на Донеччині та в інших регіонах України, підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.